Окей, НУШ представляє Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуєм за Україну. Не дали впасти на коліна. Освітній канал Окей НУШ, песик Патрон та всі школярики світу вивчають сьогодні правила справжнього патріота. Для подальшої роботи треба поставити вподобайку освітньому каналу Окей НУШ. Обов'язково оформити підписку, натиснути на дзвіночок. Після виконання умов перегляду можемо рухатися далі. Патріотизм – це не тільки любов до своєї батьківщини, це ще й готовність пожертвувати своїми інтересами заради неї. На початку вивчення правил подумай над запитанням, що саме зробив ти і що можеш ти ще зробити для процвітання своєї улюбленої країни. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу або пришвидшити його. Пропоную запам'ятати перше правило. За правила ми будемо голосувати. Голосувати будемо своїми оплесками. Якщо ви згодні, аплодуєте. Нумо, починаємо! Кожен патріот будь-якої країни повинен поважати один одного. Кожен патріот повинен допомагати один одному. Кожну людину створив Всесвіт. Ми можемо сказати, що кожна людина індивідуальна. Тому давайте сприймати людей такими, як вони є. І це третє наступне правило.
Пропоную ставитися з розумінням до інших людей. Спочатку аналізувати їх дії, а потім робити висновки. Наступне правило – бути чуйними і уважними один до одного. Прислухатися і за потреби допомагати іншим. І є ще одне правило достойної, гідної людини. Ні словом, ні ділом, ні думкою не ображати людей. Домашнє завдання від песика – доповнити ці правила і написати їх в коментарях. Дякуємо вам за перегляд! Дякуємо за вподобайки і за спонсорство. На все добре! Нехай щастить! До нових зустрічей! Па-па!